Всім здорово! Пам'ятаєте моє саме печальне відео, там, де я, плакаючи, говорив, е, що Піксельболт мене розбанили. <coughs> І як ви думаєте, мене все одно не розбанили? Ну, у мене є ж. Вгадайте, що? Телефон іншим аккаунтом. Тоді ми сьогодні будемо грати з телефоном. Ну там я взагалі лох. Вибачте, но я лох на телефон. Зіграємо. І як ніколи в небі зима лютує. Авікс візьму. Моя Авікс. Авікс моя стихія. Ну, з компа, тим всякі я з авіком з телефону. Тейго, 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 да. О, єма. Єма, який дікл. Ой, я забув, що ми граємо в стендоф, вибачте, і в мене відео ще йде. Ну, пробачте мене. Просто я ненавиджу <laughs> грати в стендоф з телефону. Я б зараз встав просто і пішов зразу до комп'ютера і грати. Ну, у мене в- бан.
Коротше, може, ми будемо дуже рідко знімати відео по стендофу, а в цілому будемо по КС два і ще по і- іншим іграм. Бо мої суміркарі взагалі з... з- говорю, взагалі давно не грали. Кошмар поіграємо. Якраз на нічку. Бля, що там? Так я поняв, що стендоф був бан. Це просто бан, короче. Гірше, ніж в КС. Тому що там можна обліковий запит робити, а тут є бан на устройство, на чити. Е, за той. Бля, як це говориться? Ну, забаки ю Ф Роберт Персон забанив. А, ненавиджу грати з на телефоні. Тут прийдеться. Ти куди? Дай лох. А, я ж забув, я ж сьогодні не розминався. Мої пальчики ще не віддихли. Коротше, може, через пару років я зміню геолокацію, буду з комп'ютера і ще всяку буду творити. Так, дивимось на мій зажим. Дивіться. Зараз я деяку фічу вклю... виключу. І отаке вот виходить. Бачите? І тепер, коли я цю фічу включаю, опа, так. Є отличие? Є. Хуйня. Блін. Ну чому я так хочу ходити в цей помойка два?
А, і моя мазіла. Є тридцять клів. Перший раз в мене тут пише тридцять. Ну, я довго відео не хотів записувати, поставив, всім пока.